Настав час головного поєдинку в українському футболі «Динамо» проти «Шахтаря». Все, що передувало цій грі, розповімо у цьому відео, тому обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet, гра розкриває тебе.
Завдяки понад 200 смакових відтінків кожен ковток віскі Woodford Reserve – це квінтесенція смаку.
До матчу проти «Шахтаря» «Динамо» підходить в статусі одноосібного лідера таблиці. Кияни залишаються однією з трьох команд чемпіонату, які ще не програвали. Окрім «Динамо», це також Олександрія і Полісся. За 9 матчів лише одна втрата очок. Команда Шовковського далеко не завжди дарувала видовище своїми матчами, але неодмінно здобувала найголовніше – результат. Тактика тренерського штабу із розподілом ігрового часу між практично усіма гравцями першої команди на тих, хто грає у Єврокубках, і тих, на кого ставка у чемпіонаті, працює. Принаймні в УПЛ все в порядку з результатами. Ліга Європи – це зовсім інший турнір. Минулого туру «Динамо» покуражилось в матчі проти «Оболоні». Які ж проблеми були у підготовці до цієї гри?
Готуючись до сьогоднішньої гри, ми чудово розуміли, що багато людей у нас знаходяться в лавах національної молодіжної збірної. Гравці національної збірної повернулися 15 числа, отримали вихідний день, 16-го вже доєдналися до тренувань, а гравці молодіжної збірної взагалі вночі, вранці 17 числа доїхали до Києва. Тому ми навіть не могли особливо сильно на них розраховувати і готувалися в основному гравцями, які залишалися в Києві і робили ту роботу, яка була їм з тренерського штабу предложена. На жаль, хочу ще раз контекстувати, що ми не можемо розраховувати на Андрія Ярмоленка, у нього є певні проблеми з ахілом. Олександр Піхальонок тільки починає своє відновлення, Брайан Сібаліас на шляху до того, щоб набирати кондиції і форми, але він ще не долучався навіть до роботи в групі. Володимир Шепелєв так само працює індивідуально. Тому є певні проблеми.
Також Шовковський розповів про те, що в команді немає списку пенальтистів, і те, хто саме пробиватиме пенальті, вирішують самі футболісти на полі. Проти «Оболоні» це був Ванат.
Ви знаєте, я ніколи не втручаюся в рішення, хто з гравців буде бити 11-метровий удари.
Тому це було їхнє особисте рішення. Але хочу сказати, що перед грою я до Ваната підійшов і сказав Владу, що я скучив за його забитими голами, вже не пам'ятаю, як це буває. Він віддячив мені. І не тільки мені, а й команді.
В матчі проти Оболоні Ванат забив двічі. До цього нападник «Динамо» не забивав у 5 поєдинках чемпіонату. Зараз у Владислава 3 голи в УПЛ. Дуже вчасно Ванат знову відчув смак забитих м'ячів, адже далі поєдинок проти Шахтаря. Проти гірників Ванат зіграв вже 5 матчів у кар'єрі. Двічі це були поєдинки у складі Чорноморця. Три рази нападник протистояв гірникам за «Динамо». У всіх цих матчах Ванат має поки один забитий м'яч і жодної перемоги, лише одну нічию. Чи вийде змінити цю статистику? Ванат і Судаков так чи інакше будуть з'являтися у будь-яких статистичних топах. Гравці максимально залучені до атак. Нападник «Динамо» третій за кількістю ударів в середньому за гру. У Ваната майже 3,3 спроби. Лідер Янаков із Чорноморця, другий Зубков. Також у топ-5 Судаков і Піхальонок. Ще один показник, де серед лідерів присутні і Ванат, і Судаков, це дотики у штрафному майданчику суперника. Попереду усіх дует з Олександрії, Філіпов та Безерра. Далі Судаков на одну дію менше у Ваната і замикає топ-5 Ігор Невес із Карпат. Цього сезону «Динамо» здебільшого робить ставку на те, аби забезпечити собі результат ще до перерви. Особливо це чітко проявилось останніми турами. Загалом за 9 матчів динамівці забили у перших таймах 12 м'ячів і 9 по перерві. Тактика цілком зрозуміла і виправдана, особливо зважаючи на два матчі на тиждень і важку міжнародну логістику. Тому те, що «Динамо» до перерви намагається забезпечити результат, а далі вже грати, відштовхуючись від нього, абсолютно логічний хід тренерського штабу. У «Шахтаря» ситуація зворотна. Лише 11 м'ячів команда Пушича провела у перших таймах і 14 по перерві. Часто навіть на останніх хвилинах гірникам доводилось виривати перемоги. Два абсолютно різні підходи до матчевої стратегії.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Якщо говорити про «Шахтар», то потрохи справи у чемпіонаті стабілізуються. Спершу розгромна перемога над ЛНЗ перед паузою на матчі збірних, а після неї перемога над «Колосом». Вже без гольового параду, але 3 очки занесені в актив. Якщо в контексті «Динамо» ми говорили про масштабну ротацію складу між турнірами, то у Пушича більш прагматичний підхід. Як у внутрішніх змаганнях, так і в Лізі чемпіонів результат мають забезпечувати одні і ті ж футболісти. Судаков, Бондаренко, Конопля, Зубков – ті, на чиї плечі покладена вся відповідальність за результат. Матч проти «Колоса» був, як сказав Пушич, поєдинком проти однієї з найкращих захисних команд ліги. І «Шахтар» його виграв.
Well, like we knew before the game that it's going to be a very tough away game. This is one of the best defending teams in the league.
And it was like that. Tough first half. We tried, we had a lot of possession, not creating a lot, maybe two or three good moments. Then you have to be lucky a little bit in that moments to score the goal, and then the spaces will be much bigger, I think. But we haven't, and they also had the two chances in the first half. So that's the part that we didn't control well, by my opinion. And we made some substitutions in the second half to bring a new energy, some new individual qualities on the sides. And we did it pretty good the second half. I think we played a pretty good second half, creating a lot of more moments. And of course, they had also one or two possibilities there, but not so dangerous anymore as in the first half because we controlled the game. We tried, we scored a goal. It was an own goal by a very good fast counter-attack from us. And after that, we had several possibilities to score second goal. We were searching for the second goal. And you know, when it's <laughs> 1-0 and you don't score second goal, it's always could be dangerous on another side. But altogether, a tough away game, important win, very important win. And I think altogether we deserve to win it.
Важливою подією матчу стало повернення Данила Сікана, поки нападнику довелось зіграти в захисній масці. Рівно місяць минув відтоді, як Сікан травмувався в поєдинку з Болонією і з'явився на матч чемпіонату проти Колоса.
Well, I'm very happy that Sik is back because it's important player for us with his energy <clears throat> and his working attitude, the way he pressed, but also to score a lot of goals, of course. So it was important player for us. I'm very happy he's back. And I think he came in the second half pretty good in. I think our first attack was already his chance. It's not easy to play with this mask, of course. You need to get used on it. And when I see he had only two training sessions together with us, I think he did a very good job tonight. And I'm very happy he's back.
А ось як прокоментував своє повернення сам Сікан.
Був непростим те, що вилетів так з колії, бо завжди травма для футболіста – це дуже складно. Не хочеться в такому календарі вилітати з команди і десь пропускати день або навіть два. Я пропустив набагато більше, але я працював кожного дня, щоб повернутися сильніше.
Як ти зараз себе почуваєш? Чи не турбує тебе щось з цього приводу?
Ні, нічого не турбує, слава Богу, і працюю далі, і я надіюсь, все буде добре.
У тебе такий особливий яскравий новий образ. Чи адаптувався ти вже під спеціальну маску свою?
Звичайно, ні. Трішки важко, бо непривично грати з маскою на обличчі, бо вона трішки заважає Дивитись, десь орієнтуватись, але до цього потрібно привикати.
Повернення Сікана лише додасть міцності атаці гірників, яка на старті чемпіонату є найбільш продуктивною. 25 голів – найкращий показник серед клубів УПЛ. Динамо та решта суперників залишаються позаду. Вже у трьох матчах гірники забивали по 5 м'ячів. Проблем попереду більше немає. Щоправда, більше ударів у чемпіонаті завдало саме «Динамо» – 15,8 в середньому за гру у киян проти 14,5 команди Пушича. Кривбас, Полісся і Карпати за їхніми спинами. В ефективності у завершенні атак «Шахтар» має перевагу над «Динамо». Попереду у нас матч найбільш пресингуючих команд. «Динамо» і «Шахтар» дозволяють своїм суперникам зробити найменшу кількість передач, перш ніж намагаються повернути собі володіння. Хотілося б у цьому протистоянні побачити дійсно інтенсивний футбол. Останнім часом матчі «Динамо» і «Шахтаря» відбуваються практично в одні ворота. Попередні 5 матчів без перемог киян. Тричі здобували успіх донечани і двічі матчі завершувались в нічию. 3 роки «Динамо» не перемагає «Шахтар». Чи вийде у киян перервати цю серію?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.